Друзі, всім привіт! Ви на каналі про годинники Feeltime. З вами, як завжди, Станіслав. Та сьогодні я хочу показати вам три польові годинники від різних брендів. Це американці Ocean Crawler, це канадці Marathon та це німці Circula. Що взагалі їх об'єднує? Ну, це точно не мас-маркет. Ви не знайдете ці бренди у вільному доступі у годинникових магазинах України. І якщо казати про тих самих Ocean Crawler, то вони взагалі випускають годинники невеликими лімітами. І всі ці бренди дуже класно зроблені, в цьому ви переконаєтесь на протязі цього огляду. Плюс ми подивимось на підхід в виробництві канадців, американців та німців. Тож пропоную вам заварювати чайок, кофійок та насолоджуватись разом зі мною цим відео. І почнемо ми з канадців Marathon. Нещодавно я презентував перший раз огляд на цей бренд, офіційним дилером котрого я став в Україні. Бренд Marathon доволі старий і бере свій початок ще з 1939 року. Marathon офіційно постачають свої годинники військовим та рятівним службам США, Канади та іншим союзним військам. Сам бренд канадський, але годинники свої виробляє на власній фабриці у Швейцарії. На жаль, в Україні на сьогодні маловідомий бренд, як і багато інших, але у світі давно дуже фундаментально став на ноги. Але ми цю ситуацію потрохи виправимо. На огляд я взяв отакого малюка із колекції General Purpose. По суті, по його розмірах всього 34 мм можна сказати, що цей годинник унісекс. А ще можна сказати, що це, мабуть, одна з самих доступних моделей бренду, і причина тому є те, що зроблений корпус з пластику та версія ця кварцова. Але не треба применшувати властивості полікарбонатних корпусів. Вони легкі, зручні, добре переносять удари, особливо не нагріваються і не холодять взимку. А так як це воєнний годинник, всі ці аспекти дуже важливі, як і кварц, бо кварц простий, більш точний, менш проблемний в обслуговуванні, ніж механіка, тобто це годинник про практичність. Але є певні ознаки, по котрим я можу відзначити його гарну якість, бо я тримав багато пластикових годинників, це і ті ж бюджетні американці Бертучі, це і ті ж швейцарці з американським корінням Luminox, котрі по суті прямий конкурент для Marathon, і я знаю, що таке умовно дешеві пластикові годинники і більш дорогі. То тут видно, що сама якість пластику дуже хороша. Тут приділили увагу нюансам, це і матовий металевий безель, це і матова голівка з нержавійки, щоб не давати зайвих бліків. А от задня кришка з чистої нержавійки і має прекрасну обробку. А в таких місцях на недорогих пластикових годинниках вже економлять. Тут я цього не відчуваю. Та й ремінець реально топ, дуже м'який текстиль, очевидно, класний матеріал, бо знову ж є з чим порівнювати.
Класний, зручний, продуманий фіксатор, дуже акуратна маленька застібка з нержавіючої сталі. Все, як то кажуть, для людей. І коли ти надягаєш його на руку, то годинника наче там і немає. Дуже легенький, акуратний. При цьому розмір 34 мм, а виглядає як повноцінний чоловічий годинник. Взагалі розміри такі: від вушка до вушка 41 мм, товщина 11,5 мм, вага на секундочку 35 грамів, всього 35 грамів, а в мене рука 18 см в обсязі. Характеристики в нас чудові: це сапфірове скло з антибліковим покриттям, це швейцарський кварц ETA High Torque F06, це водозахист 30 метрів, котрого достатньо тільки для того, щоб помити руки, але це норма для воєнних годинників. І це фірмові тритієві туби на стрілках та мітках, котрі не потребують накопичення енергії та до 25 років завжди світять у темряві. До речі, на циферблаті є значок радіації, бо це радіоактивний матеріал, але не треба переживати. Рівень радіації дуже низький і сам тритій знаходиться у герметичних колбах. Постачається годинник у такій класній зручній жестянці з повним пакетом документації, в тому числі є сертифікат з голограмою та порядковим номером, який співпадає з номером на задній кришці годинника. Все доволі серйозно і практично. Вартість цього годинника на сьогодні складає 22 340 гривень. Придбати можете від офіційного дилера в Україні у моєму інтернет-магазині Feeltime. Посилання на годинник залишу в описі до цього ролику і більш детально висновки по ньому зроблю вже в кінці цього ролику. Американський мікробренд Ocean Crawler існує з 2017 року з замахом на преміальну якість. Годинники виробляються у невеликому містечку Рочестер, штат Нью-Йорк, та мають певні характерні риси. Великі, як то зазвичай люблять американці, з якимись нереальними дизайнами, чого тільки вартують їх арт-моделі. Завжди у розширених комплектаціях, тобто з кожною моделлю йде додатковий ремінь, з екстремальними характеристиками та годинники, що випускаються малими тиражами. У цілому вони сприймаються як невелике і дуже якісне ательє, котре робить чисто під вас. Я вже сказав, що Ocean Crawler люблять робити великі годинники, але на цей раз власник бренду Крістіан вже ж почув і мене у тому числі, бо я не раз прохав робити годинники і для невеликих хлопців по типу мене. І от вийшла перша польова модель бренду Ocean Crawler Field у діаметрі 40 мм. Ви знаєте, кожен раз, коли ти розпаковуєш нові годинники Ocean Crawler, з'являється відчуття «Вау!». В цій моделі бренд наче схрестив класичну черепаху з класичними польовими годинниками по типу Hamilton. Якість дійсно викликає відчуття вау, обробка корпусу з нержавіючої сталі 316L просто топова.
Вони коштують на сьогодні 42 500 гривень, і далеко не всі швейцарці за такі гроші можуть порадувати вас такою якістю обробки. Задня кришка добре зроблена. В цілому тут нічого особливого, але є той самий завітний лімітований номер. Всього, нагадаю, кожного кольору було випущено по 100 екземплярів у світі. Ремінь з натуральної шкіри, якість, як і у корпусу, топ. З зовнішньої сторони він наче замшевий, з внутрішньої він гладенький. Плюс у Ocean Crawler завжди ремінці дуже приємно пахнуть. Для мене це, наприклад, важливо. Плюс годинник йде у класній, дуже презентабельній дерев'яній коробочці з додатковим кевларовим ременем. Кевлар не самий популярний на сьогодні матеріал, він дуже міцний та саме в цій моделі зроблений класно. Позитивні відчуття викликають і циферблати. Ви можете сказати, що я перехвалюю, але я кажу просто те, що відчуваю, опираючись на свій досвід. Оцей циферблат нічим не гірший за ті самі Longines, котрі можуть бути в 3 рази дорожчі. Тут реально шикарно пророблені всі елементи, накладені мітки, стрілки, лого, плюс обробка цього всього на висоті. Просто видно, що циферблат дорогого годинника. І люм у Ocean Crawler завжди королівський. Характеристики дають остаточне комбо. Це сапфірове скло з антибліковим покриттям, це швейцарський автомат Sellita SVW200 з запасом ходу 38 годин та це 400 метрів водозахист, що для польового годинника дуже великий показник, нереально великий. А сидять вони на моїй руці десь так. До речі, 40 мм, але я не сказав би, що відчуваються малими. Від вушка до вушка 47 мм, товщина 12 мм, вага 92 грами. Тож це годинник з розряду вау. На сьогодні він коштує 42 500 гривень, і я не буду тягнути кота за чинне місце. Він класно виглядає, він супер зроблений, в нього дуже круті характеристики, в нього класне пакування, в нього адекватна ціна за це все. І в нього ще і обмежений малий ліміт. Тобто дійсно американці роблять круто і з душею. Ну а на кінець я залишив для вас консервативних німців Circula з колекції ProTrail. До речі, бренд старий з 1955 року та у світі годинників відомий, але не в Україні, бо в нас по більшій мірі відомий мас-маркет. Як то кажуть, що дали, то й їмо. Виробляються годинники у невеликому містечку Пфарцгейм у Німеччині. Давайте подивимось на їх підхід. Перші відчуття від моделі самі позитивні. Прекрасно виглядають, наче звичайний годинник, але видно, що дизайн свій, корпус наче простий, але Нічого він не простий. Починаєш дивитись уважно, а там купа граней, якихось складних переходів та типів покриття. Плюс на перший погляд може здатись, що це матовий титан, але то така спеціальна піскоструйна обробка, котра має твердість 1200 по шкалі Вікерсу і захищає корпус з нержавіючої сталі 316L від легкого дряпання. Питань ні по дизайну, ні до корпусу в мене взагалі нема. Дуже приємно виглядає, дуже якісно відчувається. Та й текстилевий ремінь не здає позиції. Зовнішня сторона з текстилю пісочного кольору, а внутрішня з натуральної шкіри. Пахне не так приємно, як Ocean Crawler, але зроблений на висоті, плюс є система швидкої заміни, а це однозначно плюс. Циферблат, я б сказав, зроблений відповідно своїй ціні. Мені такий стиль подобається, особливо відмічу, як круто виглядають накладені мітки. Мені і шрифт дуже подобається, і лакове покриття. А це не просто лак, це воронені стрілки та мітки, котрі мають специфічну синеву при різних кутах огляду та не підвержені корозії. А ще давайте подивимось, який тут шикарний люм. Циферблат не просто гарно зроблений, він прекрасно читається на всіх рівнях. Є і 12, і 24-годинникова шкала, і є хвилинна шкала у розмітці типу залізничної дороги. Круто! Сидять на моїй руці абсолютно точно краще за всі годинники, що показав. Ну, може 34 мм під сумнівом. Marathon. В цих діаметр 40 мм, від вушка до вушка 46 мм, товщина 12, вага 95 грамів. Вони трохи краще за Ocean Crawler сидять на моїй руці, бо в них більш короткі вушка. Посадка ідеальна. І що мені подобається в Circula, так це велика увага до деталей. От стоїть тут такий самий механізм, як і у Ocean Crawler, але не зовсім і такий. Це Sellita SVW 200 у версії Elabor. Ця версія відчутно точніша, похибка 7-15 секунд на добу, плюс у механізмі ще й заявлений високий ступінь антимагнітності. Зрозуміє, наскільки це добре лише той, в кого хоча б раз намагнічувався годинник. Далі в нас класика – сапфірове скло з дійсно якісним антибліковим покриттям та 150 метрів водозахист. Голівка загвинчується для кращої герметичності, тож в цих годинниках можна і пірнати. І коштує на сьогодні цей годинник 50 399 гривень. Класно зроблений, класно виглядає, в деталях супер. Що тут скажеш? Німці.
Красунчики. А придбати можна в моєму інтернет-магазині Feeltime, знову ж від офіційного дилера в Україні. Посилання на годинник та каталог Circula я залишу в описі цього ролика. І також залишу свій особистий телеграм, якщо у вас будуть виникати якісь особисті питання. Що ми побачили? Тобто, що конкретно я побачив? Давайте по порядку. І почнемо з канадців Marathon. Для мене це такий простий, мінімалістичний інструмент, причому він зроблений по-дорослому. І цієї дорослості не вистачає в деяких брендів такої ж стилістики, котрі я знаю, котрі я зараз не буду озвучувати. Але тут виглядає дійсно все мінімалістично, як я сказав, дуже надійно і зроблено як серйозний годинник. Ocean Crawler виглядає, наче бренд просто намагався облизати свого покупця з всіх боків. Тут, як я казав, і дизайн, і суперякість, і якісь неймовірні характеристики, і класне пакування, і коробочка, і додатковий ремінець. Тут вам і обмежений ліміт, тут і зроблено в США, дійсно повністю всі годинники збираються в США, і абсолютно адекватна ціна за все це. А от німці Circula в своєму репертуарі, наче просто, але не дуже просто. Ти починаєш, по-перше, оглядати корпус, як я вам показував, дуже багато складних переходів, граней, обробки. Дивишся циферблат з однієї сторони, здалеку здається простий, дивишся в деталях, ніфіга він не простий. Та навіть ремінець. Тобто ти береш його тактильно, це не простий текстиль, це топово зроблений текстиль. Щоб це зрозуміти, треба мати, в принципі, якийсь досвід порівняння. В мене, насправді, цього досвіду на сьогодні вже достатньо. Тобто я багато тримав годинників, ви, в принципі, можете це перевірити як докази на моєму каналі. Тож так, німці класні, німці прості, на перший погляд, як я казав, але тут вся справа в нюансах, бо насправді недорогі від дорогих годинників і не тільки відрізняють завжди тільки нюанси. Ну а які вам годинники сподобались чи не сподобались, може і так бути, пишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. І всі-всі-всі ці годинники можна придбати в моєму інтернет-магазині Feeltime від офіційного дилера в Україні. Я залишу посилання на каталог, я залишу посилання на свій особистий телеграм, якщо у вас будуть виникати питання. І на цьому буду завершуватись. Не забудьте поставити, якщо вам сподобалось. Якщо вам не сподобалось, підписатись, якщо хочете дивитись мої ролики і надалі. А з вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!